Доброго ранку, дня або вечора! Вас вітають учні десятого А класу з Всесвітнім днем щастя. В цьому відео ви ознайомитесь з історією цього свята, дізнаєтесь статистику щастя в світі та Україні, прослухаєте дві притчі про важливість щастя та зазначите для себе десять причин для того, щоб бути щасливим кожного дня. Приємного перегляду!
Міжнародний день щастя.
Кожного року світ відзначає молоде, проте важливе свято – Міжнародний день щастя.
Історія свята. У дві тисячі дванадцятому році ООН своєю резолюцією проголосила двадцятого березня Міжнародним днем щастя. На думку засновників Дня щастя, свято покликане показати, що щастя є однією з основних цілей людства. З ініціативою створення Дня щастя виступив Джейм Ілайн у дві тисячі одинадцятому році, одразу зазначивши, що день весняного рівнодення, як мить відновлення, дуже підходить для святкування.
Цікаво, що ініціатива установи Міжнародного дня щастя надійшла з невеликої гірської країни – Бутану. Вважається, що жителі Бутану є найщасливішими людьми у світі, чемпіонами за коефіцієнтом валового національного щастя. Генеральна асамблея ООН встановила відзначення Міжнародного дня щастя з метою нагадати урядовим організаціям, що під час визначення показників добробуту нації важливо враховувати рівень щастя, бо виключно економічні показники не відображують реальності.
Традиції свята. Міжнародний день щастя відзначають практично у всіх країнах світу. Але найактивніше Міжнародний день щастя відзначається в соцмережах. Що стосується традицій, то поки їх не так багато, адже Міжнародний день щастя зовсім молоде свято. Як правило, в цей день проводять лекції та тренінги, учасники яких розповідають про значення щастя для людини і діляться ідеями з поліпшення побуту. Влаштовуються презентації книг, присвячених темі щастя, в освітніх установах розповідають про важливість позитивного ставлення до життя і оточуючих, а звичайні люди просто відправляють своїм друзям і близьким вітання з побажанням всього найкращого. Мета свята. Міжнародний день щастя International Day of Happiness введено з метою визнати важливість щастя в житті кожної людини і підтримати ідеї про те, що прагнення до щастя є загальним для всіх людей.
Цікаві факти. Ініціатива святкування Дня щастя належить Королівству Бутан. В липні дві тисячі шостого року був введений Міжнародний індекс щастя для відображення добробуту людей і стану навколишнього середовища.
В Україні існує місто Щастя і також чимало населених пунктів мають похідну назву від цього слова.
Щастя – це перші кроки та посмішка дитини, це промені весняного сонця і ніжних пролісок. Повірте, щастя навколо дуже багато. Потрібно тільки вміти побачити, почути і відчути його в простих речах.
Початок покладено. Тепер ми знаємо все, що треба знати про святкування Дня щастя. До речі, цікавий факт – квіти роблять нас щасливими. Аромат квіток швидко та ефективно підіймає нам настрій. Дослідники з'ясували, що люди, які працюють з квітами, та ті, хто регулярно їх отримує, утричі щасливіші від е, звичайних людей. Тому робимо висновки, що квіти – це не марна трата грошей, а успішна інвестиція в гарний настрій. Е, настав час цифр та підрахунків. Статистику щастя нам представить Діденко Софія.
Статистика щастя. Місця в топі з п'яти найщасливіших країн посіли: п'яте місце – Нідерланди, четверте місце – Швейцарія, третє місце – Ісландія, друге місце – Данія, перше місце – Фінляндія. У цьому списку наша країна входить до топ ста найщасливіших країн і посідає дев'яносто восьме місце. Тепер поглибимося в справи з щастям тільки нашої країни. За останні п'ять років проводилося два масових телефонних опитування українців. Перше відбулося в дві тисячі вісімнадцятому році, друге в дві тисячі двадцятому. Ми будемо розбирати найсвіжіші дані, тому враховуємо лише результати опитувань за дві тисячі двадцятий рік. На запитання, чи вважаєте ви себе щасливою людиною, лише сорок п'ять відсотків українців відповіли так, десять відсотків відповіли ні. Відповідь скоріше так, ніж ні, обрало двадцять три відсотки людей, та скоріше ні, ніж так обрало шість відсотків. Вагалися у своїх відповідях шістнадцять відсотків людей. На цій таблиці ми бачимо аналіз того ж самого опитування, але за статевим принципом. сімдесят один відсоток щасливих жінок проти шістдесяти п'яти відсотків щасливих чоловіків. Отже, показник щастя жінок вищий за показник щастя чоловіків на шість відсотків. Тепер роздивимося показники людей різного віку. За цією табличкою робимо висновок, що молодь почувається щасливішою за людей середнього та похилого віку. Найменш щасливими є пенсіонери. Далі статистика відповідей українців з різним рівнем освіти. Найкраще почуваються люди з вищою освітою, найгірше – з неповною середньою. І останнє. Подивимося залежність від місця знаходження.
Найсумнішими опинилися люди на сході України, а найщасливішими – на півдні.
Статистика сказала все за нас. Радійте частіше. А зараз ще один цікавий факт. Щастя – це ваш імунітет. Якщо хочете бути щасливими, більше посміхайтеся та концентруйте свою увагу тільки на позитивних емоціях. Вчені з'ясували, що люди, які щасливі, хворіють набагато рідше. Почуття радості, спокою та задоволення сприятливо впливають на роботу серця та зміцнюють наш імунітет. А зараз переходимо до прослуховування притчі, які нам прочитають Навка Валерія та Приймак Владислав.
Майстер Бахадін все своє життя був щасливим. Усмішка ніколи не сходила з його обличчя. Все його життя було наповнене ароматом свята. Навіть умираючи, він весело сміявся. Здавалося, що він насолоджується приходом смерті. Його учні сиділи навколо, і один спитав: «Чому ви смієтесь? Все своє життя ви сміялися, і ми всі не наважувалися спитати, як вам це вдається? І ось зараз, в останні хвилини, ви знову смієтесь. Що тут смішного?» Старий майстер відповів: «Багато років тому я прийшов до мого майстра сімнадцятирічним молодим парубком, але вже глибоко страждаючим. Майстру було тоді вже сімдесят, але він усміхався і сміявся просто так, без жодної видимої причини. Я спитав його, як вам це вдається? І він відповів: усередині я вільний в своєму виборі. Просто це мій вибір. Щоранку, коли я розплющую очі, я запитую себе, що обрати сьогодні – щастя чи страждання? І так трапляється, що я вибираю щастя. Адже це так природно. Кінець першої притчі.
Якось ішов дорогою мудрець, милувався красою світу і тішився життям. Раптом помітив він нещасну людину, що згорбилась під непосильною ношею. «Навіщо ти прирікаєш себе на такі страждання?» – спитав мудрець. «Я страждаю на щастя своїх дітей та онуків», – відповів чоловік. «Мій прадід все життя страждав для щастя діда, дід страждав для щастя мого батька, батько страждав для мого щастя, і я страждатиму все своє життя, тільки щоб мої діти та онуки стали щасливими». «А чи хтось був щасливий у твоїй родині?» – спитав мудрець. «Ні, але мої діти та онуки обов'язково будуть щасливими», – відповів нещасний чоловік. «Неписемний не навчить читати, а кроту не виховати орла», – сказав мудрець. «Навчися спочатку сам бути щасливим, тоді й зрозумієш, як зробити щасливими своїх дітей та онуків». Кінець другої притчі.
Отже, тепер ми з вами майже експерти щастя, знаємо і про свято, і про статистику, і навіть розглянули це почуття з філософської точки зору. Якось виходить все дуже науково. Нехай Софія Діденко наостанок розповість, навіщо нам взагалі бути щасливими.
Всім привіт! З вами десятий клас, і сьогодні ми представляємо топ десять причин бути щасливими. І так, перша причина. Статистика країни – спільна справа. Я не знаю, як думаєте особисто ви, однак наш клас вважає, що наша країна повинна входити хоча б до топу п'яти найщасливіших країн світу. Причина друга – привабливість і чарівність. Ми знаємо, що щасливі люди дуже часто посміхаються, а наша посмішка робить нас привабливішими. Причина третя – працездатність. Щасливі люди – це справжні супергерої, які можуть дуже якісно та швидко виконувати всі задачі, які перед ними постають. Причина четверта – здатність до творчості. Е, щасливі люди – це натхненні люди, і цим все пояснюється. Е, причина п'ята – успішність. Я вважаю, що ця причина витікає з попередніх двох, тобто люди, які схильні до працездатності, схильні до натхнення, до творчості, вони автоматично становляться успішними. Наступна причина – це здоров'я. Як вже говорили раніше наші красуні-ведучі, дійсно вченими та лікарями доведено, що ті люди, які більш щасливі, вони почувають себе набагато краще. Отже, здоров'я – це наш імунітет. Причина сьома – міцний сон. Є такий факт, що люди, які є щасливими, вони бачать кольорові та барвисті сни, і це зміцнює їх сон та його якість. Причина восьма – моменти та спогади. Людина, яка живе гарними та щасливими моментами, обов'язково залишить їх у своїй голові, і це обов'язково будуть тільки позитивні спогади. Причина дев'ята. Приємне захворювання. Щастя – це дійсно захворювання. І, напевно, воно єдине, яке несе користь людям. Тобто ми передаємо одне одному та ділимося своїм щастям. Воно розповсюджується, і це стає саме захворюванням. Причина десять. Смуток – це неприємно. Я вважаю, що це найвагоміша причина почуватися щасливим, почувати себе щасливим, тому що дійсно, коли ми сумні, ми не можемо себе сконцентрувати на якійсь справі, не можемо бути працездатними, не можемо відчувати себе комфортно, а отже це дійсно дуже погано. Бути щасливим – це дар. Тож ми з нашим класом бажаємо кожному бути щасливим та дотримуватися наших порад.
На цьому ми з вами закінчуємо. Дуже дякуємо за перегляд і ще раз вітаємо зі святом. Бажаємо завжди посміхатися, радіти та робити щасливими інших.